Сьогодні на авторинку величезний вибір різних автомобілів, тож буде що цікаво подивитися. Бажаю всім приємного перегляду. Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, дванадцяте листопада. І, як завжди, у нас буде традиційно проходити відеоогляд автомобілів, які продаються на авторинку. Сьогодні дуже хороший ринок, приїхало багато цікавих різних машин, тож поїхали. Розпочинає відео наше Opel Astra, дволітровий дизель, автомат, десять шістсот п'ятнадцятого року, двісті тридцять одна тисяча пробіг. Друзі, нагадую, що ви не забувайте підписувати обов'язково на наш канал, поставити лайк і пишіть в коментарях, які машини вам показати більш детально. Golf п'ять шість двісті п'ятий рік, двісті шістдесят пробігу, дволітровий дизель, автомат, коробка в кузові хетчбек. Ціна досить хороша. Toyota рав чотири, дев'ять тисяч доларів, шостого року, два і два дизель, механіка, свіжо пригнаний, двісті шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Що хочу собі сказати від себе на рахунок цін. Помітив, що ціни, на жаль, почали зростати. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, звісно ж, перш за все, напевно, з тим, що свіжопригнані автомобілі дорожчають через те, що повернулося розмитнення повноцінне, і їх стали дорожче рахувати автомобілі при розмитненні. До прикладу, Кашкай був раніше там в районі дві тисячі триста мита, зараз десь дві тисячі сімсот, дві тисячі дев'ятсот, навіть три тисячі доларів. Ось такі от зараз справи. Тому і, відповідно, автомобілі на внутрішньому ринку також почали дорожчати. три тисячі вісімсот Vectra на автоматі. Nissan Note п'ять триста, один і п'ять дизель механіка, сьомого року, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг вже на українській реєстрації. Chevrolet Captiva дев'ять вісімсот повний привід, дволітровий дизель, механіка, кросовер у нас. Insignia одинадцять двісті, один і шість дизель, механіка, шістнадцятого року, сто двадцять дев'ять тисяч пробіг. Хлопці оглядають Malibu п'ятнадцять п'ятсот, двадцятого року, сорок три тисячі пробіг, один і п'ять бензин. Свіжа машина. І нагадую, що якщо ви прийшли на авторинок, дивитесь автомобіль, можна буде зробити на ньому, звісно ж, тест-драйв з власником, заїхати на естакаду, подивитися, наприклад, його ходу, у нас є естакада. Також продаються товщиноміри, можна перепікати лакофарбове покриття і з бажанням також поїхати на автосервіс. Audi а чотири п'ятнадцятого року, сто тисяч пробігу, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, дволітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач і написано Quattro, повний привід. Ще одна у нас Astra, десять дев'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель механіка сімнадцятого року, двісті пробігу.
Renault Koleos два і п'ять бензин, автомат, вісім тисяч доларів восьмого року, сто чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу. На жаль, не знаю, який привід, чи повний, чи передній, але вже на зимовій резині бачу. Шкода Октавія сім сімсот дванадцятого року, один і шість дизельний двигун, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Приїхала з Німеччини по номерам, видно, і зараз на литовських транзитах, так розумію. Dacia Logan чотири сімсот п'ятдесят десятого року, один і шість у нас бензин, механіка, сто сорок тисяч кілометрів пробіг. Toyota Avensis дев'ять вісімсот п'ятдесят, два і два дизель, автомат, двісті сімдесят шість тисяч пробігу десятого року. На жаль, контактів немає, тому покажу візуально. Peugeot п'ятсот вісім, дванадцять чотириста сімнадцятого року, механіка, дволітровий дизель, двісті тринадцять тисяч кілометрів пробігу. Машина на бельгійських номерах, але ще раз наголошую, ціна вказана з розмитненням. Єдине, треба уточнити, чи є сертифікат, і вас ще чекає перша реєстрація. Все залежить від, в принципі, вартості автомобіля. В середньому десь орієнтуйте сто п'ятдесят доларів. 4Motion Passat бі вісім у нас повний привід, Highline комплектація, двадцять дві тисячі доларів, сімнадцятий рік, двісті десять тисяч пробіг. Досить цікавий автомобіль, на зиму буде ним їздити комфортно за рахунок повного привіду. бі ем ве ікс п'ять, три літра дизель, автомат, дванадцять сімсот, дев'ятий рік, чотириста сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Попереду тут у нас два Ford Edge, шістнадцять тисяч доларів шістнадцятого року, три і п'ять бензин, автомат, вісімдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Машина зі Штатів. Ще один Edge, вісімнадцять тисяч доларів п'ятнадцятого року, дволітровий бензин, автомат, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Renault Scenic чотири п'ятсот, один і шість бензин, механіка, шостий рік, сто сімдесят три тисячі кілометрів пробіг. Renault Megane третього покоління сім сто, одинадцятого року, один і п'ять дизель, двісті сорок три тисячі пробіг. У нас народний популярний автомобіль. Peugeot три тисячі вісім, дев'ять триста п'ятдесят, одинадцятого року, в гарній комплектації, один і шість дизель, є проекція, навігація, по-моєму, навіть панорама. Можливо, я помиляюся. <clears throat> Renault Megane три, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин дев'ятого року. Це, на жаль, контактів немає. Volkswagen Golf дев'ятого року, вісім чотириста, один чотири бензин, сто дев'яносто тисяч пробіг, механічна коробка передач. Hyundai Tucson, сім вісімсот, сьомий рік, дволітровий у нас двигун, газ-бензин, двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу. Toyota Prius, електричний, дванадцять чотириста, один і вісім двигун, сто тридцять дев'ять тисяч пробіг. чотири чотириста, восьмий рік, бензин, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. І Renault Megane, сім тисяч доларів одинадцятого року, один і дев'ять дизель. Дуже крутий двигун, двісті шістдесят чотири пробігу. З тим двигуном то просто літак. Їде машина дуже-дуже-дуже потужно. Що ж, друзі, я вам показав одну частину одного ряду. Переходимо у наступну частину іншого ряду, і нас таких рядів чотири. Це я вам показую лише один ряд. Що ж, ви обов'язково підписуйтесь, і я продовжую. Ви могли, певно, побачити, що при в'їзді ми даємо всім ось такі цінники, на яких пишеться вся інформація, і тут є логотип нашого генерального партнера компанії Авторія. Автомобілі за допомогою Авторія та Карбазар продаються вдвічі швидше.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Nissan Qashqai восьмого року, вісім двісті, дволітровий бензин, автомат, сто сімдесят одна тисяча кілометрів пробігу, повний привід. Volkswagen Passat бі вісім, п'ятнадцять чотириста, шістнадцятого року, п'ятдесят вісім тисяч пробіг, один і вісім бензиновий двигун. В синьому гарному кольорі з люком. Ще один Passat, чотирнадцять чотириста, п'ятнадцятого року, сто тринадцять тисяч пробіг, коробка автомат, шкіряний салон. І в минулому Passat також шкіряний салон. Два Passat на різний колір та смак. Ще один у нас Passat, у нас бі вісім, Європа, то була Америка, тринадцять п'ятсот, п'ятнадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробіг, один і шість дизель, механіка, досить класна ціна. Lincoln ем ка ікс, дев'ятнадцять сімсот, шість п'ятнадцятого року, сто двадцять вісім тисяч пробіг, три і сім бензин автомат.
Hyundai ай двадцять, один і два дизель, механіка, шість тисяч доларів, тринадцятого року, розхід чотири п'ять, чотири п'ять літра. То правда, машина дуже-дуже економічна, вона невеличка, компактна і з дизельним двигуном в поєднанні вам буде економити великі кошти на пальне. п'ять дев'ятсот десятого року, один і шість двигун, сто п'ятдесят чотири тисячі пробіг. Наш Chevrolet Cruze. Седан. Volkswagen три тисячі доларів, у нас бе чотири Passat дев'яносто шостого року, дволітровий газ, бензин, механіка. сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Peugeot три тисячі вісім в комплектації Allure. Це є максимальна комплектація, тринадцятий рік, одинадцять чотириста п'ятдесят, механіка, проекція, навігація, шкіра, панорама, перед-зад парктроніки. Саме-саме повний фул по Peugeot три тисячі вісім. Дуже гарно комплектовано. сім дев'ятсот, дволітровий дизель, автомат на Seat Altea ікс ель. В принципі, той самий Volkswagen Touran, але дешевший. Ford Mondeo шість вісімсот дев'ятого року, дволітровий дизель, механіка, двісті сім тисяч кілометрів пробіг. Nissan Rogue, хлопці виглядають, чотирнадцять п'ятсот, сімнадцятий рік, два і п'ять бензин, автомат, сто двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу. Поруч у нас ще один кросовер Tiguan, дуже красивий колір, двадцять чотири вісімсот п'ятдесят ціна, вісімнадцятого року, дволітровий дизель, автомат, сто шістдесят чотири тисячі пробіг. Не знаю, як навіть цей колір називається, він якийсь фіолетово-синьо-рожевий, навіть сіро-рожевий, дуже-дуже красивий. Камера, звісно ж, того не передає, але машинка має досить цікавий колір. п'ять шістсот сьомого року, один і чотири бензин, двісті п'ятдесят два пробігу, у нас Toyota Corolla. Volvo ві п'ятдесят, п'ять вісімсот дев'ятого року, один і шість дизель, двісті тридцять три тисячі пробіг. Також авто це полюбляють, економічний універсал і досить комфортний. Шкода Octavia дев'ять тисяч доларів дванадцятого року, дволітровий дизель автомат, повний привід, триста шістдесят три тисячі пробіг. Хтось писав, що більше двісті немає пробігів, будь ласка. Рідний пробіг, не то автомобіля взагалі-то не проблема. Ще й повнопривідна цікава версія. бі ем ве ікс три, дволітровий дизель восьмого року, дев'ять шістсот, двісті два, двісті двадцять шість пробігу, два літра у нас дизель, автомат. Ні, перепрошую, не автомат, механіка. Не знаю, чи контакти добре було видно, але намагався вам показати.
Та стойки вони так скоро не виходять.
Ford Mondeo шість триста сьомого року, двісті сімдесят пробіг, один і вісім дизель. Renault Megane дванадцять сто, один і п'ять дизель, механіка, шістнадцятого року, дев'яносто сім тисяч пробіг. Друзі, ви не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал. У нас вже майже сорок тисяч підписників. І я безмежно вдячний кожному, хто долучається до нашого YouTube каналу. Для вас це декілька кліків, а для YouTube каналу велика підтримка. І я вдячний всім підписникам, які вже давно підписалися, які слідкують. Завдяки вам в мене є мотивація для вас робити нові відео. І, до речі, приємно, коли з відео люди приїжджають і купують автомобіль, який вони давно шукали і змогли знайти. Що ж, продовжуємо. Peugeot Partner шість тисяч доларів, один і шість дизель, дев'ятого року, триста двадцять чотири тисячі пробіг. Після повного Т О. п'ять тисяч восьмий Peugeot, сім двісті, один і шість дизель, механіка, одинадцятого року, двісті тридцять дві тисячі пробіг. Mercedes Е-класу, сім п'ятсот п'ятий рік, триста сімдесят п'ять пробігу в рідній фарбі. Nissan Rogue, дванадцять, тринадцять тисяч доларів, п'ятнадцятого року, два і п'ять бензин, автомат, сто сім тисяч пробіг. Daewoo Lanos дві дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять бензин, механіка, дев'яносто чотири тисячі пробігу. Хлопці оглядають Renault Logan з двигуном один і п'ять, реально економічний, не будемо заважати. два на п'ятсот, дволітровий дизель, автомат, п'ятнадцятого року, двісті двадцять сім тисяч пробіг, Audi A шість. Гольф четвертий, один і чотири бензин, чотири тисячі доларів першого року. Механіка, в рідній фарбі написано. п'ять тисяч восьмий Peugeot, сім місць, вісім сімсот п'ятдесят, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробігу. І ще у нас маленьке Peugeot, двісті шість, певно, три п'ятсот, п'ятого року, один і чотири дизель, механіка. Toyota рав чотири, двадцять шість сімсот, двадцятого року, два і п'ять бензин автомат, тридцять дві тисячі кілометрів пробіг. Ford S-Max, сім вісімсот, дев'ятого року, дволітровий дизель, механіка в рідній фарбі написано, двісті тридцять два пробіг. Audi A чотири Avant, чотирнадцять дев'ятсот, дволітровий дизель, двісті десять тисяч пробігу, новий ГРМ, два комплекти резини, без підкрасів, ціна написана без торгу.
Ford Focus вісім шістсот, вісімнадцятий рік, дволітровий бензин, сто чотири тисячі пробігу, механіка. І Ford Focus у нас в кузові седан. Ще один у нас равчик, двадцять дев'ятсот, вісімнадцятий рік, два і п'ять у нас газ-бензин, п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Думаю, коробка автомат і шкіряний салон в автомобілі. Ford Fiesta шість п'ятсот, одинадцятий рік, один і чотири бензин, автомат, сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Ось таке невеличке авто. Nissan X-Trail, один і шість дизель, шістнадцять двісті, шістнадцятий рік, сто двадцять шість пробігу, коробка автомат. То офіційний?
То офіційний в Україні куплено. Другий власник.
Офіційно куплений в Україні, один власник. Комплектація, бачу, хороша, камера триста шістдесят є. І давайте салон покажу. Можна? Давайте заглянемо. Безключовий доступ, електропривід багажника власник підказує, автомат, підігрів сидінь, монопривід чи повний привід? Монопривід у нас йде, але мультикермо є, двозонний клімат і повністю машина обслуговувана. Ну, і найголовніше, що це у нас Європа дизельна, і бачу новий комплект зимової гуми. Ще раз показую контакти. Ціна, як на X-Trail, досить і досить хороша. Кому цікаво, телефонуйте. Dacia Lodgy, вісім тисяч доларів, один і п'ять дизель, дванадцятого року, сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробігу. один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач. Volvo ікс сі шістдесят п'ятнадцятого року, невідома інформація про ньому, шкіряний салон, коробка автомат і
Чи ви просто записували сюди?
Двадцять з половиною.
контакти.
То не автомат, то механіка.
двадцять з половиною. То механіка?
Та?
Йой, то механіка.
А що це?
Volkswagen Caddy дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, дволітровий дизель, механіка, оригінальний пасажир, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу, дев'ятий рік. Один власник в Україні написано. Toyota Land Cruiser двісті тридцять сім триста чотирнадцятого року, сто сорок дві тисячі пробіг, чотири і п'ять бензин, автомат, присутній торг. Ну, крузак — це досить цікава машинка. Volkswagen Touareg комплектації R-Line тридцять дві п'ятсот, сімнадцятого року, сто сімдесят тисяч пробіг, трилітровий дизель. Гарна машинка. І свіжо пригнана. Ціна вказана, наголошую, з розмитненням. Що ж, ідемо далі. У нас Volkswagen Golf. шість сім вісімсот, десятого року, сто шістдесят шість тисяч пробіг, один і чотири бензин, коробка механічна.
Ford Focus десять сімсот, дволітровий бензин, автомат, сімнадцятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробіг. І нагадую, щоб ви обов'язково запитувались ВІН-код автомобіля, який зі штатів. Golf сім, одинадцять дев'ятсот, п'ятнадцятого року, дволітровий дизель. Комплектації Highline. Renault Talisman в кузові Універсал дванадцять триста, шістнадцятого року, один і шість дизель механіка.
Безключовий доступ, безключовий і цей.
Ну, розкажіть трохи, може, по комплектацію.
Безключовий доступ, е, м, проекція і цей мертві зони.
Проекція бачу. Угу. Дача.
Фаркоп ховається під бампером.
Супер. Ціна на віддачу написано дванадцять забрати.
дванадцять.
А що по кузову, по підкрасах?
Нічого.
Вся в рідній фарбі.
Вся приїхала, ти навіть не полірована, нічого.
І це вже машина, бачите, пригнана з Франції, розмитнена і зареєстрована. Вам тільки треба зробити перереєстрацію. Що ж, йдемо далі. Renault Scenic чотири п'ятсот. Це Grand Scenic у нас, сім місць пише, один і п'ять дизель. В рідній фарбі написано. Ford Focus сім сто п'ятдесят тринадцятого року. Бензин, механіка, сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів пробіг. Lexus R X десять триста, три і три бензин. Це у нас гібрид. двісті тридцять тисяч пробіг. Пише бензин електро. Volkswagen Golf п'ять, один і дев'ять дизель, механіка сьомого року, шість тисяч доларів, двісті двадцять три тисячі пробіг. Шкода Octavia шість вісімсот п'ятдесят сьомого року, один і дев'ять дизель механіка, двісті сімдесят п'ять тисяч пробіг. Ще одна Octavia, але вона вже йде Octavia а сім. тринадцять сімсот, сімнадцятий рік, один і шість дизель автомат, двісті тисяч кілометрів пробіг. Peugeot п'ять тисяч вісім. В гарній дуже комплектації, вісім двісті п'ятдесят десятого року,
О, зараз ми в YouTube попадемо.
один і шість дизель, проекція, навігація, шкіра, панорама, перед-зад парктроніки, дуже-дуже заряджений п'ять тисяч восьмий пижик. Mercedes джі ел ес, тридцять п'ять тисяч доларів, дванадцятого року, трилітровий дизель, двісті сорок тисяч пробіг, панорама. На жаль, на жаль, немає контактів, але машинка виглядає досить круто. Insignia два і нуль дизель механіка, шістнадцятий рік, сто дев'яносто одна тисяча кілометрів пробіг. Nissan Note чотири шістсот, один і чотири бензин механіка, двісті сорок тисяч пробіг, також, на жаль, без контактів. БАТ дві сімсот восьмого року, один і шість газ, бензин, механіка, двісті сімдесят тисяч пробіг.
І будемо завершити равчиком, певно. двадцять на вісімсот, два і п'ять у нас гібрид. Ще й плюс газ, сімнадцятого року, сто двадцять тисяч кілометрів пробігу. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Сподіваюсь, вам було цікаво його переглянути. Приходьте на авторинок, оглядайте автомобілі, їх реально тут багато, є що вибрати, різних цін. Тому всіх будемо раді бачити. Авторинок працює в суботу та неділю з сьомої ранку до третьої дня. І щодня працює автомайданчик, на якому вже понад сто п'ятдесят автомобілів. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Карбазар крапка львів крапка ю а.